Слава Україні! Вітаю, друзі! Я сьогодні змінив курточку, то неправильно пришитий прапор вже почав дратувати деяких наших товаришів. Добре, хоч не кацапом обізвали. Ну що ж, у нас сьогодні погода дуже гарна. Цілий день на кінець то було сонце. Бджілки до цих пір літають, хоча вже сонечко сідає. Піднос гарний, все зацвіло. Ну, не все. Алича, черешня, персик прекрасно квітує. На черзі сливи. Так що, якщо буде така погода далі, то є в нас непоганий варіант. Сьогодні ми подивимося два вулика, в яких вчора ми поставили приблизно в цей час наші вироби. І оцінимо, що бджілки наробили. Ну що ж, до праці. Так, це все у нас ця рамочка. Як ви можете замітити, дуже гарно потягнули. Це в нас цей лист, що получився з нашої, з, з нашого вироба номер один. Є вже ячеєчки. А яке жовте. Вчорашня дата. Цікаво. На рівному листочку буде те ж саме. Це ця сторона, де у нас пішли сотками. Де без соток закладають вже, починають тягнути теж. Ну що ж, залишаю їм назад його. Доба. На рівному, напевно, не буде так гарно відбудовано.
Так. Почали тільки будувати, але я дивлюся, що соти трутові великі. Великі соти. Тут трутові. Немає сенсу зараз його ставити і мучити бджілок. Краще поставити листочок на відтягування. Цього я буду вилучаю і буду готувати рамочки на відтягування. Нерівномірні, трутові. Але теж результат, тепер знаємо. В якості компенсації за, причи... за збитки я їм поставлю гарну прошлогодню рамочку, щоб мама, матка відразу почала сіяти.
Бачите, як сьогоднішній підносик блистить. Все забито пилком і метком. Ну що ж, з проведеного експерименту робимо висновок. Рівна пластинка нам поки що не йде. Вони закладають негарну трутову соту. А ось з матрицею будемо працювати. Получається дуже гарна жовта рамочка. Не запізнюйтеся з розширенням гнізд. Зараз пішло тепло. Бджілкам стає тісно, пішов корм, матка сіє. Всім до праці, всім успіхів. До зустрічі!